Тортик без духовки, тільки не солодкий, а закусочний. Цей рецепт, мабуть, відомий усім. Через м'ясорубку пропускаю шістсот п'ятдесят грамів курячої печінки і дві великі цибулі. Додаю триста двадцять мілілітрів молока, вбиваю три яйця і додаю дві столові ложки рафінованої олії. Солю і перчу за смаком, всипаю двісті п'ятдесят грамів борошна і перемішую до однорідності. Я додатково перебила погружним блендером, але чомусь цей момент на відео не потрапив. Тепер з цього тіста смажу печінкові млинці. Для начинки в майонез за смаком додаю часник, сіль, чорний перець, сушену або свіжу зелень і сметану. Починаю збирати торт, змащую кожен млинець соусом. Для начинки використовую смажену моркву і цибулю, натертий плавлений сирок, натертий яєчний білок. І так, доки не закінчаться млинці, а взагалі з начинкою можна експериментувати. В цьому торті будуть смакувати смажені грибочки, твердий сир, зелена цибуля та помідорчики. Верх торта прикрашаю тим, що є під рукою. У мене це яєчний жовток, зелень і перепелині яйця.